Good day, ladies and gentlemen. Let me introduce you a retrofit of headlight of the Subaru Forester and other motherfucking headlights.
Myself.
Yeah. You know I'm feeling fine. I'm feeling real fucking good right now.
Всім привіт! Сьогодні я прийшов в гості до свого знайомого, до Юри, який професійно займається встановленням лінз на фари головного світла на різні автомобілі, полірує пластик, полірує фари, ремонтує скло. І його контакти будуть під відео. До мене звернувся мій знайомий з просьбою в Subaru Forester поставити лінзи в головне світло. І сьогодні я вам точно разом з Юрою розкажу, як з такої фари на простій H4 лампі зробити нормальне світло в цій фарі. Ми сюди будемо монтувати лінзу сьогодні. Покажу, як фара розбирається, як монтується в неї лінза. І основи монтажу лінз ми розкажемо з Юрою. А зараз давайте приступимо до самого цікавого, це до розбирання фари.
Перед розборкою треба зняти всі кріпежні елементи. Тобто, виходить, дві защолки. Також по кругу йдуть шурупи, які також тримають стекло. Їх також треба відкрутити. Без близько. Кришку також знімаємо. Лампу можна вийняти. Лампу повороту також.
Так, тепер у нас фара вільна. Получається, тримається вона тільки от на защолках. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знизу 4 штуки. Зараз ми її відправляємо в нашу імпровізовану духовочку для нагріву. Тобто в пазу тут є герметик. Герметик, який піддається розбору. Тому що є поліуретановий герметик, який грій не грій, нічого з того не буде. Основне, щоб фен не дув на саму фару. Тобто, щоб він нагрівав просто повітря. Тому що якщо буде грітися, фара може сплавити. Так, пройшло 10 хвилин. Виймаємо фару. Бажано робити в рукавицях, бо попалимо пальці. І тепер акуратно відгинаємо кріплення. Робити дуже акуратно, щоб нам ж потім її прийдеться ще назад зібрати. Якщо щось відломимо, назад може не получитися. Так. Можна підкріплення підставляти зразу, щоб вони назад не защолкувались. Получається підставляти. В даному випадку будемо підставляти лінзи, яке не буде давати назад йому защолкуватися. Так.
I'm feeling real fucking good right now. You see, I'm growing up, learning about how my mind works. Starting up the day, looking through my 49 shirts. This works, grab a towel, freshen up, cup of coffee, take a seat, and really start waking up. I got a open mind when it comes to life. I have a plan, and my plan is to live it right. I've seen a lot in my eyes through my visions. What can happen fast if you really start tripping? People had their ups, downs, lows, and that's just how it goes. I tell them, yeah, life is a bitch, and that jealousy woes. Chilling with a couple hoes from the north side, right around town, smoking L's on Lake Shore Drive, cruising exhibits. Air smelling fresh and the vision is vivid. You gotta see how we living, I think we really gon' get it. Set my life on cruise control, I got my tunes turned up high as usual, and I'm
Все, скло у нас в руках, фара розібрана. Тепер чистка герметика. Старий герметик треба повністю вичистити з стекла і з пазу фари. Для того, щоб потім положити це все, зібрати на новий герметик. Кріплення h4 лампочки ми відкручуємо, так як воно нам не потрібне.
Probably something other than what everyone was visioning. Paradise I'm picturing, six figure figuring, passing off bells to baby girl and whispering, this is not a dream, but really this shit isn't how it seems. I got a whole separate ego that's making up other themes. All these scenes been buzzing round my head now. Living for the moment though, I'll never put my head down. Been round since 1996 was Sublime made hits.
Показувати, як чиститься герметик, думаю, не варто, тому що це робиться чітко, вичищається повністю паз і чиститься стекло. А потім, вже коли фара чиста, приступаємо до монтажу лінз. Так, лінза. В даному випадку клієнт захотів щось більше, тобто лінза 3 дюйма, але під аж першу лампочку. Тобто цоколь лампи аж перша, в більшості, тобто 3 дюйма йде під лампу D2S. Ну, але це вже виносить якби чуть зовсім інакші гроші. Перехідне уплотняюче кільце силіконове надівається назад лінзи. Шторка управління ближнє дальнє світло. Пропихається всередину. Так, спочатку ще вдіваємо маску. Маска лінзи. От. Така у нас виходить маленька лінзочка. Зараз ми монтуємо її в фару.
Шторку пускаємо вниз, щоб не перетиснути гайкою. Потім ставиться кріпежне кольцо під H4 цоколь і гайка. Закручуємо гайку. Потім на лінзі ззаді чіпляється кріплення самої лампочки. Нагадую, лампочка H1. От і у нас виходить отакий симпатичний варіант. Так. Скло буде ще поліруватись, тому що воно в досить подуставшому состоянии. Плюс-мінус у нас фара буде виглядати таким чином. Герметик будемо використовувати термогерметик професійний Орговініл. В даному випадку, так як всі кріплення на фарі ідеальні, рівненькі, всі на місці. Тобто герметик ложиться в паз фари, виглядає він от, називають його на професійному сленгу ковбаска. Запихається в паз, прогрівається термофеном до температури порядка 120 градусів. Потім просто ставиться стекло і защолкуються всі защолки. Тобто практичність його полягає в тому, що машина може експлуатуватися буквально за півгодини після зборки фар. Тому що деякі фари приходиться збирати на поліуретановий герметик. Такий. Тобто тоді мінімальне, що до експлуатації автомобіля, це 7-14 годин. В залежності від температури, в якій знаходиться автомобіль.
Так як в нас Subaru 2005 року, в нього скло на фарі, абсолютно пластик, точніше, пластик на фарі зовнішній, він не має ніякої рифльоності, абсолютно. Це є першою умовою, яка дозволяє ставити ксенон і тільки в лінзі. Ксенон без лінзи це навіть не визнає, ну, коротше, заборонено ставити. В будь-якому випадку будете сліпити людей і так далі. Але до чого я хотів далі довожу до вашого відома ще одну дуже класну інформацію. Юра займається такою класною послугою, як споліровування скляних фар, особливо вази, де є повністю скло рифльоне, іномарки старі, де є ще скло.
Машини до 2000 року.
Та, машини до 2000 року випуску, тут йде скло, яке є повністю рифльоне. Він споліровує В тому місці, де потрібно вам місце під лінзу. І повністю виходить абсолютно безграний скло. Іду я ближче покажу, йдемо, я покажу ближче.
Це скло від Audi 80 B4 кузов. Тобто замовлення було часткова поліровка. Суто під місце, де буде встановлена лінза. Також можна сполірувати всю площину. Ну, це вже по бажанню клієнта.
Для тих всіх, хто зацікавився встановленням лінз, полірування, сполірованням, ремонтом фар, відновленням, до речі, Юра відновлює покриття самих от відбивачів, отражателів, скажімо так, популярна назва, коли вони посипались, потріскались, Юра теж це відновлює. Повністю капітальний ремонт фари. Звертаємося до Юри, телефони будуть внизу під відео. Також він займається продажем різних ксенони, лінзи, різні додаткові. Все, на нього є свій сайт, до нього можна звертатися. Тому дякую всім за увагу. Підписуємося на канал, звертаємося до Юри. Якщо хочете зробити знижечку, кажете Юрі там пароль, слово "реальні китайці", <laughs> він вас послухає. І дякую всім за увагу. Буду ще знімати багато класного відео для вас. Пока.